Батьки, малята, вітаю! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні ми пограємо з вами в логопедичну нейрогру, яка називається «Назви один багато». Осіннє листя з дерев опадає, сонечко менше сяє, день все коротше стає, скоро зима вже прийде. Малята, а ви любите ходити гуляти в парк? Я теж гуляла і назбирала багато шишок, горішків, жолудів, каштанів та осіннього листя. Я знаю, що ви теж ходили там прогулянку разом з батьками і підготувались до нашої зустрічі та до гри. Приготуйтесь, будь ласка, покладіть перед собою дві шишки, розітріть руки, долоньки, кожен пальчик, щоб під час гри пальчики були спритними та гарно виконували вправу. Розітріть, будь ласка, ручки ще раз, кисті рук, розслабте їх. Починаємо. Одна шишка, багато шишок. Одна шишка, багато шишок. Одна шишка, багато шишок. Добре. Тепер візьміть, будь ласка, горішки. Один горішок, багато горішків. Один горішок, багато горішків. Один горішок, багато горішків. Один каштанчик, багато каштанчиків. Один каштанчик, багато каштанчиків. Один каштанчик, багато каштанчиків. Добре. Візьміть, будь ласка, жолуді, покладіть на долоньку. Один жолудь, багато жолудів. Один жолудь, багато жолудів. Один жолудь, багато жолудів. Добре.
А тепер візьміть листя. Один листочок, багато листочків. Один листочок, багато листочків. Один листочок, багато листочків. Добре. Супер. Шановні батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Ця логопедична нейрогра активізує роботу обох півкуль мозку. Вона являється дуже потужним стимулятором розвитку мовлення ваших дітей. Грайте в цю гру у вільний час або перед заняттям з розвитку мовлення та підготовки руки до письма 2-3 рази. Малята, дякую за те, що так старанно сьогодні грали в цю гру. До нових зустрічей!